Знову ферментуємо овочі. Не знаю, як ви, але я вже свої з'їла. Бачите, ось на такі суцвіття розібрала цвітну капусту, в цей раз без брокколі, але додам гарбузик. І в цей раз я не забула, не забула селеру. Зараз будемо накладати в банки. Приготувала вже сольовий розчин, столова ложка з гіркою солі на літр води. Закладати ми будемо в двохлітрову банку. Беремо банку два літри і закладаємо, як вам хочеться, як гарненько для вас буде. Гарбузика, селери, все як вам подобається. Дивіться, яка класна баночка вийшла. Бачите, селера, гарбузик, цвітна капуста. Тепер заливаємо сольовим розчином. Бачите, вже немає на дні солі, можна заливати. Заливаємо в двохлітровий бутиль, ось наклали все, заливаємо літрою води. Бачите, залили так, щоб капустка не виглядала. І тепер, і тепер столова ложка гірчиці. Додаємо столову ложку гірчиці. Можна куркуми пів чайної ложки додати, ну, менше можна гірчиці. Це і смачно буде, і не буде розвиватися пліснява зверху на банці. Бачите? Смачно, швидко, все, три дні в темне місце і все, будемо вже вживати. Смачного, готуйте!